Доброго дня. Красиві, красиві пані і красиві панове. Я коли е, зайшов в, в цей хол, я був вражений атмосферою. Я, чесно кажучи, таку атмосферу давно не відчував, коли зібралися разом мудрі, талановиті люди. І, чесно кажучи, я давно чомусь так не хвилювався, напевно, останній раз, коли в шостому році складав присягу на посаду міського голови. Не знаю чому. От щось так воно є. Окей. Як збудувати місто, в якому хочеться жити? В світі є дуже багато країн, є дуже багато міст. Є успішні, є не зовсім успішні. Я свято переконаний, що якщо є багато успішних міст, то, власне, ті успішні міста, вони будують, вони будують успішні країни. А щоби... А це стара презентація у мене. О, придеться... Окей. Е, якщо говорити про е, будову чи побудову міста, е, мені завжди приходить до пам'яті наш Український католицький університет. Всі ви, напевно, його знаєте чи чули, і там є ректор е, отець Борис Гудзяк. Він сам е, народився е, за кордоном, вже приїхав е, до Львова в Україну в зрілому віці, зараз він вже президент, владика. І до нього часто приходили з дуже багатьма цікавими пропозиціями, там, що треба то зробити, треба то зробити, треба то зробити. І в результаті він сказав: шановні друзі, беріть і робіть. І зробив велике гасло: візьми і зроби. І насправді це гасло, воно є, воно є унікальне, тому що, на мою думку, це є гасло, яке може бути символом нашої держави. Львів, дві тисячі шостий рік. У нас отак, до речі, воду гріли в баняках, води у Львові не було. І на каві люди збиралися і говорили, ну чому немає цілодобового водопостачання, наводили дуже багато різних там аргументів, чому це не може бути. Ну, знаєте, навіть от е, журналіст один, до речі, Шмідт його звати, раз прийшов в міську раду, там була цілодобова вода, і влаштував таке от миття, щоб показати, що він протестує. Що ми почали робити? Ми просто зібрали мудрих фахівців, зорганізувалися, і в десятому році ми вийшли на цілодобове водопостачання. Ми не знали, що це неможливо. Просто ми, ми хотіли це зробити, і це зробили.
Наприклад, такий сюжет ви часто побачите слайд на багатьох вулицях наших міст, коли машини заїжджають на хідники, і вони вважають, що це є нормально. У нас у Львові з'явилася дуже хороша громадська ініціатива, яка називається «Дайте пройти». І е, молоді люди почали в інтернет виставляти фотографії, почали такі робити громадський осуд всіх тих, хто порушує, власне, правила громадського руху. До речі, от з Франківська до Львова приїхала машина. Да. Значить, дякуючи тій, дякуючи тій фотографії, компанія ОККО дуже багато подарувала стовпчиків таких красивих. Отак вони виглядають. І в нас, наприклад, в цьому році буде близько тисячі стовпчиків встановлено. Тобто більшість, звичайно, це міська влада встановлює, але громадськість є дуже активна, і ми дуже тішимося, що, власне, ну, нічого особливого немає. Просто люди мають бажання це робити. Це е, проект, який зробив один львівський архітектор. Це є площа біля готелю «Жорж», площа Галицького. І він носився з тим, от я хочу таке зробити. Пішов поруч до бізнесменів, і вони говорять, ми це підтримаємо. Вони прийшли в міську владу, я говорю, дійсно нормально, круто. Що є сьогодні? Оце сьогодні вже є зроблено. Візьми і зроби. Де зроблений цей трамвай? У, правильно, у Львові. Але якщо би я спитав вас рік тому назад, де він зроблений? Ви сказали би, ну, що це є там Siemens, Bombardier, Hyundai, інші речі. Його не було. Була мрія мати у Львові хороший трамвай. Ми цю мрію кристалізували через керівника підприємства «Електрон». І він взяв його і зробив. Німці, коли приїжджають сьогодні до Львова, вони дивуються, як ви могли таке зробити. Це ж надсучасний технологічний продукт. Ми просто не знали, що це неможливо зробити. Ми взяли його і зробили. Другий принцип. Будь собою, не бійся. Це я говорю про ті принципи, які для мене є важливі. Робити, бери і роби, не бійся, будь собою. Це є, напевно, сюжет, який ви бачили. Страх, він паралізує, страх – це тюрма. І дуже часто люди е, бояться, вони бояться щось зробити, зробити якийсь крок. Е, а насправді це так просто. Брати і робити. Е, оце простий приклад, як дуже часто виглядають влада в багатьох містах України. Є мури, так? Влада чомусь боїться людей, я не розумію чому. Ми у Львові маємо простішу ситуацію, у нас відкрита влада, ви можете в будь-яку секунду зайти, в будь-яку секунду ви можете там підійти до мера, якщо хочете поспілкуватися. Тут нічого такого, в принципі, надзвичайного немає, тобто ніколи не треба боятися. Отак воно зараз виглядає. Вчись. Я згадав одну цікаву історію. Років десь п'ять тому назад я відпочивав з родиною в Криму, і В нас в пансіонаті в холі було піаніно. І в мене тоді Тадейко мав десь чотири рочки. Він прийшов, сів за це піаніно і почав белимкати там. Белим, белим, белим. Я підійшов і говорю: слухай, Тадейко, ти так, ну, красиво, ну, граєш на піаніно, давай, може, ми прийдемо до Львова, візьмемо вчителя, щоб тебе вчив краще. Він говорить: тато, ну, я вже, ну, я вже вмію грати на піаніно. Я говорю: слухай, ну, ми, ми е, візьмемо, щоб ти краще, щоб ти дуже добре вмів грати. Він говорить: тато, я дуже добре вмію грати. Знаєте? І це мені нагадує нас, українців. Ми все знаємо. Ми, знаючи один відсоток, знаємо, що ми знаємо все. Чому так є? Є насправді досвід Всесвіту. А чи ми тим досвідом Всесвіту користуємося? Чи ми це знаємо? Що ми робимо у Львові? Ми зараз створили у Львові Львівський відкритий університет. Тобто ми запрошуємо вчителів старших класів, не шкіл маю на увазі, фізика, хімія, математика, запрошуємо учнів, які знають англійську мову. І в такому самому прекрасному залі їм даємо слухати лекції Гарварду, Оксфорду, Кембриджу, і вони міняються насправді. Тобто люди повинні розуміти, що е, найбільш цінне, що є в житті, е, це вчитися. Вчитися треба завжди, поки ти живеш. І ми у Львові постійно вчимося. Я, якщо маю можливість, я завжди скеровую наших працівників на будь-які курси стажування, за кордон, будь-де, щоб вони здобували нові знання. Тому що, ну, я насправді сам відсотків десять, можливо, готовий як міський голова. Мені треба постійно вчитися. І це мене постійно тримає на плаву, тому що поки людина працює над собою, доти вона живе. Ще одна, до речі, а от, ні, ні, перечекайте, перед тим я хотів показати. Оце є е, німецьке міжнародне співробітництво ГІС. Вони на цьому тижні у Львові робили академію міст. І, власне, на цю академію ми запросили дуже багатьох е, керівників міст з України. Ну, приїхали, якщо чесно, найнижчі фахівці, тобто люди не хочуть вчитися. Тому я всім раджу завжди це користати і знати. Співпрацюй. Це дуже важливий принцип. Я пригадую, коли ще там в п'ятому році я часто виїжджав і зараз часто виїжджаю до мешканців будинків. Приїжджаєш до будинку, люди е, збираються, ти виходиш, добрий день, добрий день, як справи, які проблеми. І я питаю людей, а скажіть, будь ласка, коли ви останній раз разом збиралися в будинку? Вони говорять, та ніколи. Я говорю, а чому? А нас ніхто не збирав.
Я говорю, а знаєте, от, от ми чомусь чекаємо, що хтось це має зробити. От чому для мене так цінним є, наприклад, процес створення об'єднань співвласників у Львові? Тому що ми в будинках формуємо окрему громаду. І одна громада, друга, третя громада, так вибудовується громада міста. Дуже важливо, щоб люди були разом, щоб вони розуміли, щоб вони підтримували один одного. Другий цікавий приклад. Як ви знаєте, там у Львові розвивається машинобудування, ви бачили трамвай, у Львові легка промисловість, харчова промисловість. Але останнім часом ми маємо дуже хороший поштовх з ай ті і з туризму. Чому це відбувається? От у нас є у Львові рада конкурентоспроможності міста. І в цю раду входять підприємці, там входять і чиновники, але чиновники, урядники, вони сидять як одні з. Коли я приходжу, я сиджу також поруч, я не головуючий на цій зустрічі. Головуючими є люди, яких обирають серед підприємців. І ми маємо плюс в тому, що тільки в туризмі, в індустрії туризму за останні роки ми у Львові створили близько десяти тисяч нових робочих місць. По ай ті в нас ріст тридцять відсотків. Ну, це насправді дуже, дуже великий плюс. Будь потрібним. Ви, напевно, пам'ятаєте, там була, був слайд, де журналіст мився в міській раді. Так оцей журналіст, його звати Олег Шмідт. Два з половиною роки тому назад він прийшов до мене на каву. Андрій Іванович, добрий день, добрий день. От я дозрів, я би щось хотів корисного робити для громади. Я говорю, добре, а що би ти хотів робити? Ну, я журналіст, міг би там щось робити, можливо, в журналістському процесі. Що ти ще доброго вмієш робити? Ну, я, в принципі, об'їздив ровером всю Європу, я добре знаю, що таке велорух, а в нас якраз на цей час, ну, ми розуміли важливість велосипедної інфраструктури, так, розвитку, але в мене не було людини, яка би тим займалася. Я говорю, добре, будеш моїм радником. Призначив його радником, і е, за два з половиною роки ця людина, маючи твердість, ну, фамілія німецька, Шмідт, так? Е, ми на кінець цього року маємо виходити на п'ятдесят кілометрів окремих велодоріжок. Це є е, унікальний плюс. На е, дві тисячі двадцятий рік ми маємо виходити на е, двісті шістдесят вісім кілометрів. Це є те саме, що має Копенгаген. Це складно, тому що в державі цього не до кінця розуміють, але ми це робимо. І знаєте, дуже часто сам не розумієш де, тому що грошей завжди не є багато. Якісь гранти беремо, допомоги, нам багато інших країн допомагає. Тобто бути потрібним. Людина захотіла бути потрібним. Дуже часто кожен з нас може запропонувати себе бути потрібним тій чи іншій справі.
Допоможи іншому. У нас є хороші приклади, коли ті ж самі студенти, які в нас проходять стажування в міській раді, у нас, до речі, в міській раді пройшли стажування за останніх сім років більше шести тисяч студентів, кращих ми беремо на роботу. І ці студенти допомагають дітям з інтернату, дітям-сиротам готуватися до З Н О. Дітям це подобається, їм це подобається, відповідальність соціальна. Другий приклад – світло в оселі. Це коли молоді люди йдуть до старших і допомагають прибирати вдома. Вони спілкуються з тими людьми. Це щось особливе. То ті старші люди, які нікого не мають. Це так просто – помогти, бути корисним. Добрі справи. Це коли підприємці, які мають бажання допомогти, вони не перераховують гроші на якийсь рахунок, так? А ми їм пропонуємо, будь ласка, є сім'я багатодітна, їм треба купити, не знаю, там взуття на зиму, треба шапочки купити дітям, там маєте можливість газову плитку нову купити. І е, воно працює, воно живе. Наступний принцип – любити людей. Буквально декілька років назад ми ввели в міській раді нове правило. Коли ви телефонуєте на телефон міста, будь-який телефон управління, той, хто піднімає трубочку, говорить: «Алло, добрий день, чим можемо вам допомогти?» Просте слово, чим можемо вам допомогти? Молоді люди, які в нас працюють, достатньо багато їх, і вони це нормально говорять, проблем немає. А от люди, які працюють в міській раді вже більше десяти-двадцяти років, в них, коли вони вимовляли оце слово «чим можемо допомогти», в них зводило скули. Вони не могли. Оце парадокс. Це парадокс. Е, всі пам'ятаєте євро. Слава Богу, воно пройшло нормально, було дуже важко, дуже непросто. Але десь за три місяці до євро ми зрозуміли, що ну, чим ми здивуємо гостей, які приїдуть? Ну, приїдуть багато людей, які бачили світ. Мостами, дорогами, аеропортом, напевно, ні. Власне, тоді ми познайомилися з Павлом Шереметою, він якраз вернувся з Малайзії, ми спільно сіли, думали, і тоді народився проект Friendly City, привітне місто. Ми створили сімнадцять робочих груп, банально вчили людей в готелі, в ресторані, так, щоб була привітність, посміхнутися, добрий день, щоб на летовищі, коли ти даєш паспорт, тобі говорили добрий день, з яким ви настроєм приїхали в Україну. А коли від'їжджаєш, вертайтеся ще раз. Тобто елементарні речі. Але ці речі змінили місто. Таксі, готелі, ресторани, волонтери. Це кардинально поміняло. І е, туристи, потім вони були ошарашені. Вони не розуміли, куди вони приїхали, чому така відкритість. І це треба робити в кожному місті, кожного дня. Тому що е, любити людей – це Це має бути всередині. Якщо ти любиш роботу, якою ти займаєшся, вона буде успішною. Якщо ти любиш людей, успіх буде завжди. Це моя коротка презентація. Було одне питання. Як збудувати місто, в якому хочеться жити? Насправді його треба банально будувати. Кожен може мати свої інші принципи. Хтось сім, хтось десять, хтось двадцять. Але треба завжди пам'ятати святий принцип. Немає питань, які не вирішуються. Є люди, які не хочуть, або в силу своєї некомпетентності не можуть. Всі питання вирішуються. Треба тільки мати бажання це зробити. На кінець одна маленька ремарка. Я коли заходив сюди, в цей зал, зустрів Євгена Глібовицького. Я говорю, привіт, як твої справи? Говорить, дуже добре. А коли ви зустрічаєтеся з людьми, ви часто чуєте відповідь дуже добре? Як правило, ну, проблеми, важко там. Я завжди говорю, слухайте, а ви згадайте, будь ласка, своїх батьків, дідів, коли вони були в такому віці, як ви. Їм було важче, чим вам сьогодні, чи легше? То їм було, напевно, важче. А чому ми нарікаємо? А чого ми чекаємо? Чудо не станеться. Важка щоденна праця, любов до людей. Ви прекрасні молоді люди. Я вірю, що кожен з вас ще мене може чогось навчити. Я бажаю вам гараздів, бажаю вам добра. Львів шанує, поважає і любить Франківськ. Дякую вам. Дякую. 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 Будьте добрими.